Всім привіт, з вами Dysdent. Починаємо проходити Underground Blossom, так що підписуйся, коментуй і погнали. Люблю ігри від студії Rusty Lake. В принципі, пройшов всі, що можна було, їх знайдеш на каналі. І Rusty Lake, і Cube Escape. Е, по-моєму, нічого не пропустив. І, до речі, в грі є українська локалізація, що досить приємно. Так, Rusty Lake представляє. Ну, все як завжди. Давайте, що за історія? Підземний цвіт, коротше, якось так перекладається гра. Або цвітіння під землею. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Станція Колиска. Розділ перший. Поняв, то щось типа як е, готель у нас був. Там було у нас шість ночей. Тут буде мати шість станцій, я так поняв. Ті старі відомі нам актори, скажімо так, персонажі. Привіт, жіночку. Відкриваємо двері, виходимо, понятно. Чемодан. Щолк, щолк. Блін, я вже так давно не грав. Стандартно. Муха кудись полетіла. Молоко і сірники. Добре. Пляшечка з молоком. То добре, класно. Е, ти хто? Медальйончик даш? Ага. Коротше, якийсь символ треба намалювати. Поняв, доберемося.
I'm glad you're here.
Я рада, що ви тут.
This is my daughter, Laura.
Це моя донька Лора.
Please take care of her.
Подбайте про неї, будь ласка. Лора, якщо не помиляюсь, то та, яка в нас була в Cube Escape Парадоксі. Блондинка. Ну давай подбаємо про Лору. Так, деякі предмети можна тягнути. На що ви мені покажете? Не-не-не-не-не, ладно, молоко. Панку віддай. Що, вколоти шпилькою в дупу, в ногу, в руку? Окей, давай подивимося, що у нас взагалі робиться на станції. Що, виграйте подорож до Ржавого озера, ясно. До Расті Лейка. Чекай, спалити. Що за кактус? Його чимось треба передьорнути буде, да? Е, ще коробка, пилка. І тканина? Тканина нам тут точно треба. Ага, поняв. Дай вгадаю. То до того і буде в нас памперс для малого. Поки все досить понятно, все досить скоро, ясно. Баба. Загажений памперс? Так, добре, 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 йдемо по порядку. Що, кинути в тувотним? Помалювати? Ясно, когось зараз... О, лампочка. Ага, лампочку не можна. Тут їде поїзд. Каса один, каса два. Е, нема ключа.
Ага, то типа нам покажуть, що ми могли би відкрити, але воно закрито на ключ. Поняв, все добре. Мусорка. Памперс викинули. Хто має прийти на той сморід? Касири? Ні. Годину я не знаю, яка година, ідеї нема. А, все, поняв. Тепер спалити, напевно, і воно гаратне. А ну. Коротше, розвалили мусорник, знайшли патель. Шкрибок. Е, шкрибком ми, напевно, тут от маємо віддерти, бо щось воно мені так здається, да. Майбутнє прийде. Е, верхня, нижня буква Д. Все, поняв. Все, як завжди, верхня, нижня. О! Так, бачимо годину. Е, п'ятнадцять по десятій, поняв. Ти щось хочеш сказати про Лору? Нічого не хочеш сказати. О, музика, ну саундтреки в них, як завжди, бомбові. п'ятнадцять по десять. Деякі предмети можна тягнути. Та я в курсі, пацани, не перший день живем на світі. То не так? А блін, я не подивився, може там було не десять по тому. А за десять третя? Ні. Чекай ще раз. Ще лишилась пане пилка. Угу. Ні, ну от годинник десять п'ятнадцять. десять п'ятнадцять. Тихо, не в ту сторону. О! Запрацювало. Поїзд, да? Привіт, кондуктор, я тебе вже бачу. Хто до нас їде? Ага, ще провідник. Привіт, корішок.
Ticket, please.
Прошу квиток. Я не маю квитка. Ага, монетка. Піньонзи. Ага, коротше, щоб ми поїхали далі, він хоче, щоб ми дали йому бабок. Малий, будеш бавитися монеткою? А куди копійку вставити? Да? Пилкою? Ага. І палкою тепер. Поняв. От, все нормально. Треба, коротше, все проклацувати, нічого не пропускати. Каса один, напевно. Жіночко, добрий день. На, ти копійку. Хоче копійку? А чого ти спиш, алло? Ага, палкою постукав.
To the next station.
Квиток наступної станції двадцять одна монета.
One coin, please.
Прошу.
There you go. Have a nice journey.
Ось ваш квиток. Ага, гарного. Гарної мандрівки. А касу два? Коротше, ще, напевно, не час, ми сюди вернемося. Коротше, все шустро досить іде, як на диво. А, прошу, братан.
Ну? Все?
Thank you. Have a nice journey.
Дякую. Гарної подорожі. Пока. Походу, гра дуже коротка, бо важить вона щось цілих чотириста метрів. Тут графи, напевно, на чотириста і сюжету на п'ятдесят. Плюс озвучка, музика. Що, я можу тут щось дергати? Я думаю, так зараз і два можна пройти. Проспект дитинства. Муха. Я муху зловити я не можу. О, то якесь досягнення на неї є. Так, о! Знов та і Лора вже старша. Привіт, Лора.
I want candy.
Хочу конфетку. Цукорок?
I want candy.
We have made it to this year.
Імна тобі, а не цукорку. Ми від... Що? Ми дісталися цього року.
I don't want to leave her, but I might have to.
Я не хочу її лишати, але, можливо, мені доведеться.
Please protect her, also in the years to come.
Прошу, захистіть її майбутні роки теж. Коротше, вона нас весь час просить, типу, продбати про Лору. Палку будеш їсти?
I want candy.
Та найду цукорок, дам тобі цукорок. Що тут таке? Жуйка, давай зішкребем. А то я, напевно, не відкрию. Телефон. Ясно, телефон закритий. Е, проспект дитинства. Що тут? А, шпатель нас вже забрали. Так, тут нічого, тут. Що, розбив? А толку з того? Щось йому не подобаються звуки. Від малого до великого, не настільки великого. Поняв. Бокал, шляпа, змій, верблюд, пір... А ти гониш. Змій, верблюд, літак, піраміда і сонце. Подякував, ключ, напевно, від телефонної будки. Дві яка посмішка на все рило. Може, я з тобою би так пасував тут? Може і ні. Так, ви, братани, їдьте, бачу знов годинник. Каса. Оу! Ні, то ми ще не скоро сюди. Містер Овол, містер Сова. Пам'ятаємо такого шміля. Містер Сова і містер Ворона. Що то я знайшов? Кусок? Стовба? Добре, братан, ти хто?
Any news? Any news?
Які новини? Нема новин. О, прикольно, класно.
Hands off.
Руки геть.
Hands off.
А хто би тебе рухав, кому ти там впав триста років? Чекай, вітраж, тут щось намальовано. Жуйкою може заліпити? Плакат? Все, знаю, йдемо з плакатом. Е, плакат нас сюди. Розвернути.
Ясно, треба ще жуйку. Поняв? Плакат поки. Що, що, фотосервіс? А як я тебе пропустив? Що, патиком? Ні. Ключом? Ні. Тут, коротше, якийсь специфічний ключ треба. Давай так. Годину ми ще не знаємо. А де телефонна будка? Во. Ключ. А, прикольно. Ну да, кажуть, бабло спочатку дай. Припустим. Прут. Е, так. А як то совати? А, не хватає фрагмента? Поняв, щоб то совати, треба щось там зробити. Тут теж нічого не совається, треба щось. Це все стає у нас цікавіше. Лампочка не розіб'єм. Тут якийсь. Ага, поняв, типа код. Ліве верхнє, праве нижнє. Де то нам треба було таке вести? Трикутник плюс круг плюс сто дорівнює ромб. То як так? Просто хрест зробив. Квиток на метро. Тобі квиток?
Any news?
Нема новин. Коробку я не знаю, що кода. Жуйку будеш? О! Поняв. Мала хотіла цукорок, ми їй дали жуйку. Тепер жуйку ми можемо приклеїти тут і розклеїти плакат. Усмішка. Блиск в очах. Новий браслет. Нова зачіска. Великі очі. Що, ширша усмішка? Сюрприз. Йоп! Щось сталося? Дзвоніть п'ятдесят три сто чотирнадцять. Окей. Е, Лора, треба монетку мені. Давай пошукаємо тебе, де ти є. Що, нема? Містер Овал, малу не бачив? Лора. Знов заникались. Давай, йди сюди. Певно, за совою бачу. А що то нам далі, ми її знайдемо? Ага. Поняв, дякую. Глянь, що я знайшла. То якраз то, що мені треба. Так, погнали, тільки то нам листки, все, листки сюди. Ага.
Поняв. Треба картину з того забацати. О! Ручка? Так, ручка то, напевно, щоб відкрити ту от ерунду. Ну, ясно. Фотосервіс, е, е, газета. Поняв? Що? Збити? Не, не збити. Е, той питався якісь новини. Щось є ще, Лора? Ла! На, білет. Будеш читати новини? Не будеш. Е, Any News. Іди сюди, на Any News. Відкрито фабрику, знайдено... Знайдено валізу. Ага, то все ясно. Готель відновлено. Фабрика, загублено картину. Сезон відпусток, різанина на святі, вічний пес, нова станція. Так, ну. Ага, знайдено валізу. Е, нова станція. Ні-ні-ні, різанина на святі. Вічний пес. Різанина на святі то у нас отут було. Отак, походу. Ага, во. Отак. І отак. Чекай, загуб... Бляха, не так, вот. Де вона? Різанина на святі. О! А, монетка! Можу подзвонити. п'ятдесят три сто чотирнадцять нам казали. Так. Ясно. п'ять. три. один. От люблять вони ту штуку. сто чотирнадцять.
Hello, and you can the mother I will come get her.
Так, вітаю. Добре, що ти подзвонив. Я прийду, щоб забрати матір?
She moves look into the eyes of the bird.
Вона знає. Подивися в очі птаха. Поняв, то нам на містера Овла чогось глянути. Е, слухай, за тобою йдуть. А, тобі пофіг, ясно. Е, Лорен? Що відкрилося? А, вот. Давай. Оба! вісімдесят вісім двадцять сім. Поняв, то сюди. Братан, ти... А, ти читаєш. Е, Йош. Перше, не можна було то якось забацати? двадцять сім.
О, відкрив. Фотоапарат. Так, кого нам треба пофоткати? Давай малу. А, ти мене фоткаєш? Що? Так, пропало світло, ладно. Він сказав, що він прийде за мамашою. Йо! Містер Олень!
G S U
Вона мусить піти зі мною. А як я тобі ругаю, дівчина тепер сама.
S O O.
Лора? Ой, не Лора, як тебе звати, я забув. О, мала, ти би ще якийсь прикол знайшла.
Mommy?
Мама?
What is
Що відбувається? Я не мама. Е, ти на білет і газуй звідси. Сумка! Так, амулет, викрутка і... Мій любий друже, я так хотіла би, щоб мені не довелося її лишати. Я люблю свою доньку дужче за все на світі. Але я знаю, що в кожної з нас своя дорога. Прошу, тримайте цей годинник при собі. Він захистить її в майбутньому. Роза. Та добре, Роза. А що мені з ним? Чекай, в мене є викрутка. О! Облиш мене. Ото плівка. Так, поняв. Е, чекай, я тут, напевно, можу відкрутити, да?
Leave me alone.
Leave me alone. Залиш мене в спокою. Е, а вот, вот, вот. Ну-ну. Вони майже похожі на такі, щоб викруткою викручувати. Ну. Е, фрагмент вітража. Сюди. Потім ідемо, проявляємо плівку. Е, давай так. Ага, тут типу відображення в воді має бути наоборот. Так, окей, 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 окей. Лінія, лінія. Окей. Отут. Окей. Окей. Правильно, правильно. Прав. Ага, во. І так, во. Ну. Будинок, гори, гори, вода. Так, гора, гора. Будинок, відображення. Вот. Так, стрілка. Стрілка на годинник. Добре, а я години не знаю. Зараз, напевно, проявимо плівку і побачимо годину. Добре, є таке. Погнали. Е, фотосервіс, прошу.
Come back in twenty minutes.
Йдіть за двадцять хвилин.
Come back in twenty minutes.
Що, тебе закрити? Ні, поняв. Добре, повертайся за двадцять. Ага, поїзд поїхав, знову сумка. О, тут ми прочитали. Тримайте цей годинник при собі. Добре. Е, годинник маємо. А, двадцять хвилин. Годинник перевести, да? А ну? Заканає? Прикинь? Просто на двадцять хвилин перевів годинник. Добре, то ти з оленем. Ага. То що таке? Якась клешня. Е, година в нас, получається. І година в нас п'ять по третій. Добре. То ми зараз звідси, типу, їдемо? Не по третій, отак. Лора, їдемо. Облиш мене. Ми ж знаємо, що з тобою далі станеться. Зря ти тут от. Ладно, братан, погнали. Ticket, please, прошу. О, дякую.
Mind the gap.
Будьте обережні, обов'язково буду. Якось так. На цій веселій ноті все. Підписуйся, коментуй, став пальці вверх, щоб було більше україномовного контенту, і продовжуємо вже в наступний раз. Всім до скорих зустрічей, всім пока.